Вітаю, сестрички. Е, да, трошки мотивації для навчання. Е, скажіть, будь ласка, хто навчався в школі і любив навчатися в той час?
Я любила.
Ну так, не, не багато, да? Е, скажіть, а хто вже в...
Я в пятнадцать лет приехала в Украину.
Хто е, закінчив навчатися в своєму житті, пройшов школу, далі якісь учбові заклади, і живе дальше, далі в житті з думкою, що навчатися потрібно. І причому навчатися потрібно протягом всього життя. Є такі? Такі? О, таких більше, да? Все-таки то було дитинство, да? То, то, а ми розуміємо, ми проживаємо наше доросле життя, і ми розуміємо, що е, якщо ми хочемо якогось розвитку, якщо ми хочемо якихось е, нових вмінь, да, якщо ми хочемо просто якийсь, якусь нову техніку вишивки хрестиком освоїти, да, то нам потрібно навчатися, нам е, це необхідно, життєво необхідно. Що говорять підручники та енциклопедії щодо необхідності навчатися? Освіта дає людині знання, навички, допомагає сформуватися особистості, розвиває впевненість в собі. Навчай, навчаючись та практикуючи ті знання, які ми отримуємо, людина набуває нових вмінь, стає компетентною в різних питаннях. Для християн освіта і навчання вони були актуальними завжди, адже сам Господь Ісус Христос, спілкуючись зі своїми апостолами, Він їх називав учнями, і Він багато часу проводив саме за навчанням їх тих істин, які Він прийшов відкрити людству. Інколи в наших церквах можна почути слова з першого послання до Коринтян, восьма глава, перший вірш. Якщо хтось пам'ятає, а може і чув в церквах це, цю цита, ну, цей вірш, да, що знання, знання надмівають. Да? Да? Українською знання е, приводять до зарозумілості. Але дуже часто ці слова вириваються з контексту. І е, цими словами інколи прикривається лінь або е, якась поверхневість. І е, дійсно, коли мова йде по самовп... про самовпевненість, яка веде до гордості і зарозумілості, то це про те, що не будує, а руйнує. А наша надія має бути в Бозі, а не в знаннях тільки наших, які нас дійсно приводять до самовпевненості і для, до гордині. Тільки від Господа ми можемо отримати справжнє знання. Він є джерелом будь-якого пізнання. У першому посланні до Коринтян вісім три написано: «Але хто любить Бога, тому дано знання від Нього». Давайте згадаємо апостола Павла. Чи досягнув би він такого успіху в місіонерстві, чи досягнув би він такого успіху в євангелізації, якщо б не мав глибокої освіти? Господь бачив в ньому потенціал, Господь його використовував для розширення Євангелія, для створення нових церков, для своєї слави. Розширення знань, якщо ми набуваємо нові знання, це дає нам такий, знаєте, як в комп'ютерних іграх, інший рівень, да? Який відкриває ще більше можливостей. Біблійна освіта, вона обов'язкова для християн. І не настільки важливим є місце навчання, як учитель, Дух Божий, що сповнює учня знаннями, силою і мудрістю. Під час навчання формуються християнські цінності та світогляд, зростає здатність розуміти людей, виявляти до них любов і милосердя. Належна освіта сприяє е, прийняттю твердих біблійних е, переконань. Тепер, сестрички, про нас. Про наше навчання, про наше духовне зростання як християнок, як учениць Ісуса Христа. У Новому Завіті, заповіті ми бачимо цілу галерею жіночих образів, які часто називають співробітницями в ділі Божому. І, я, і ці сестри, яких змальовує нам Євангеліє, розповідає про них, вони дуже багато потрудилися на ниві Божій і багато потрудилися на благо помісних церков. В сучасній Україні наш союз, Євангельсько-Баптистський союз, нараховує понад дві з половиною тисячі церков. Це сотні тисяч членів церкви, більшість з яких жінки. Олександр Іванович на початку вже сказав про те, що більшість е, членів наших церков складають е, жіноцтво.
І те, що наші церкви щорічно зростають кількісно і духовно, відбувається, зокрема, і завдяки відданому служінню багатьох сестер. Добре навчена жінка, це вже так брати кажуть, да? Добре навчена жінка – це справжня помічниця своєму чоловікові і реальна допомога для пастора в церкві. Тож, брати, якщо правильно вони організовують роботу в своїх церквах, то вони будуть користуватися потенціалом сестер, які будуть їм справжніми помічницями, активних сестер, лідерок служінь. Ви сьогодні чули вже від сестричок про актуальність служіння під час війни. І як ви вважаєте, чи можливо, не навчаючись, от після того, як Таня, Леся розповідали, да, можливо, не навчаючись, правильно даже поспівчувати людині от в такому страшному горі, яке дуже багато переживають е, людей зараз під час війни, жінок. Ми, ми не знаємо, ми хочемо співчувати, але ми можемо нашкодити, да? Бо ми можемо сказати щось зайве, і це людину чи образить, чи навпаки ще в більшу депресію занурить. Яна розповідала про соціальне служіння, але не навчаючись, не знаючи як, чи знайдемо ми партнерів, чи знайдемо ми спонсорів на такі служіння. Це теж окремі, окремі теми, які треба освоювати для того, щоб такі служіння вони були активними у ваших церквах. Можна наступний слайд? Християнка, яка навчається, які е, плюси? Збагачується новими ідеями та отримує духовну наснагу. Набуває практичного досвіду. Є знання, а є, е, е, є практичний досвід, є те, що ми застосовуємо, да, ці знання, і набуваємо практичного досвіду, який допомагає розвивати служіння, досягати людей для Господа у церквах і за їх межами. Е, така християнка бере на себе відповідальність за використання своїх дарів і талантів. Вона стає здатною бути наставницею. В неї є знання, в неї є практичний досвід, вона може цим ділитися, вона може бути наставницею, вона може передавати знання і формувати нових служителів. Далі, наступний слайд. Де ми з вами можемо навчатися? У Тані вже був цей слайд, де ви бачили всі навчальні заклади, Де, де можна поступати, да, і, і е, отримувати духовну освіту. Але можна починати навчання з малого, з малих груп. Малі, малі групи, де ви е, вивчаєте разом Біблію. Е, це можуть бути домашні групи, або можуть бути церковні групи, групи, які збираються в церкві. Це можуть бути групи офлайн, да, коли ви реально приходите і спілкуєтесь, а можуть бути групи онлайн. Я далі розповім про досвід нашої церкви. У нас Юлія Ягольник, вона веде групу онлайн і щонеділі збирає сестер, які виїхали з нашої церкви, але їм потрібно це спілкування. І це щодо малих груп. Да? Можна навчатися отримувати знання на навчальних семінарах, на конференціях, на тренінгах. А можна прийняти рішення із благословіння своєї сім'ї, своєї церкви поступити і стати, і навчатися в закладах духовної освіти, навчатися в семінаріях, християнських інститутах, університетах, духовних академіях. Далі можна? Наступний слайд. В переліку основної праці жіночого служіння нашого Союзу в Україні навчання сестер у малих групах за різними курсами виділено окремим напрямком – християнське навчання жінок. Можливо, ви чули вже цю абревіатуру, ми на конференції вже говорили про цей напрямок навчання, служіння ха ен же, да, християнські курси ха ен же. Цей, це, цей напрямок пропонує багато курсів для знайомства з Божим Словом. Там піднімаються теми шлюбного життя, благочестиве виховання дітей, знайомство, деякі курси надають ази з душеопіки та наставництва. Чому навчання за посібниками вони є більш дієвим та ефективним? Тому що в посібниках всі ці знання, вони систематизовані. Там є розділи, там є підрозділи, там є самостійна робота, завдання для самостійної роботи, є домашнє завдання. І, ви знаєте, це дисциплінує.
Е, просто спілкування, окей, вчимо Біблію, хорошо, але хтось з дівчат говорив про підзвітність, Світа говорила про дегрупи, які саме засновані на тому, що потрібна підзвітність. І от ем, курси, скажімо, така системність в підручниках і посібниках, вона не залишає, да, ніяких моментів, що ви можете якось трошки щось не зробити. Да? Особливо, коли це група, і сестри хочуть навчатися, і вони розуміють, що а, а от ви щось не так. Ну, я, я, я маю на увазі, що оця системність, вона дисциплінує, і вона все-таки дає більше варіантів для того, що знання будуть е, засвоєні. Я хочу вам розповісти два невеличких свідоцтва про вплив на життя е, навчання саме в такому форматі. Декі... Перше свідоцтво моє особисте. Декілька років тому ми почали навчатися невеликою групою під керівництвом Яни на рівні області за курсом «Как приобрести сердце мудрое». На той час я вже декілька років була християнкою, я молилася, я довіряла Богу. Але виявляється, що е, я не розуміла, хто я. І завдяки цьому курсу, е, ви знаєте, мені вдалося себе ідентифікувати як Божу дитину, як Божу доньку, як жінку, як особистість, яка цінна своєму Господу. І е, ще одне свідоцтво я почула недавно, е, Світлана е, скидала таке відео невеличке е, сестрички, яка була, е, жила раніше в Південноукраїнську, зараз вона виїхала з сім'єю до Німеччини. І е, декілька років тому вона в церкві пройшла е, курс е, «Вот Бог твой». Зараз цей курс перевели на українську мову, «Споглядаючи свого Бога». Цей курс вела Світлана. І е, ось ця сестричка Ксенія, вона відкрила для себе Бога як люблячого небесного батька, милосердного, той, що прощає, турбується і любить безмежно. Вона була в церкві, вона увірувала, вона покаялася, вона читала Біблію.
Але ось саме таке більш глибоке дослідження цієї теми, хто є Бог взагалі і що він робить в нашому житті, воно змінило життя цієї сестрички. Вона каже, що до, до тих пір були сімейні негаразди, був чоловік, була сім'я, були діти. Але після того, як вона відкрила для себе ось такого Бога, коли вона почала його глибше вивчати, в неї наладилося сімейне життя. Вона каже, ну, з чоловіком взагалі інші відносини почалися, більш довірливі, більш романтичні. І е, ось вона е, свідкує саме про цей курс і про цю, як таку відправну точку в її житті, в житті її сім'ї. Е, про курс «Вот Бог твой» я ще хочу сказати, е, в нашої церкві зараз три групи сестер навчаються за цим курсом. І е, більшість з них це ті сестрички, які прийшли до нашої церкви е, ну, за останні три роки. І е, ми всі, е, ну, ми всі з вами, коли приходимо до Бога, ми духовні немовлята. Да? І ось цей курс, він допомагає е, духовно зростати і ставати дорослішими і е, духовно зростаючими християнками. Е, можна наступний слайд? Це досвід нашої церкви. На сьогодні за різними навчальними курсами у різних форматах у нас сформовано і діють вісім жіночих малих груп. Деякі сестри у нас е, мігрують, скажімо так, да? Вони одночасно е, ходять на дві, на три групи, але унікальних учениць у нас е, більше сорока. Є бажання, хочеться навчатися. Частина лідерів, які ведуть групи, це сестри з великим досвідом християнського життя, які є наставниками для сестер. Частина ті, які пройшли навчання з підготовки ведучих малих груп, курс інтрасту. Ми використовуємо або курси, які пропонує Х Н Ж, або тематичні курси, що пропонують індуктивний метод дослідження Божого Слова. Одна з нав... Наступний слайд можна? О, одна з... Ага, це ми про це розказуємо. Заняття в одній з груп проходять як арт-терапія. Це, е, можливо, не зовсім про навчання біблійне, да? Але це момент релаксації, це момент зняття стресу, е, страхів, тривог, яких дуже багато в нашому е, житті зараз.
І наступний слайд, трошки ми, мабуть, проскочили. Там я хочу сказати, що якраз про ту групу, яку веде у нас Юлічка, група збирається в онлайн-форматі щонеділі, і частина сестричок, які туди під'єднуються, це сестри, які виїхали з Миколаєва, це члени наших, нашої церкви. Їм, вони дуже чекають цього спілкування, їм це дуже важливо відчувати цю єдність своєю церквою, своєю країною, своїм містом, з сестрами. Для них це дуже важливо. І ось такий формат, він, він і навчає, да, вони проходять навчальні курси, вони виконують домашні завдання, але і об'єднує. Найчастіше заходи для жінок в нашій церкві організовує і втілює в життя команда жіночого служіння, сформована саме під час навчання. До команди входять жінки, які беруть активну участь у житті церкви. І я зараз говорю про ту єдність, яка виникає під час спілкування. Це вже, знаєте, не да, ми навчаємося, але ми дружимо, ми спілкуємося, ми відпочиваємо. І оці почуття, почуття єдності, дружби, любові, вони, вони про нас, і це наша успішна історія. Так, і е, останній слайд, будь ласка, це те, що вже сьогодні цей вірш дівчата згадували. Е, Господу потрібні наші серця, е, які змінюються і які набувають духовний досвід. Він хоче змінювати світ через переміну кожної окремої жінки, утверджуючи жінок в їх гідності, в їх покликанні, як Божих доньок. І це не станеться просто, що хтось цього захотів. Я захотіла групу, всі змінилися. Да? Я не захотіла, і раз всі там, хто в команді, чи ті жінки, які приходять, раз вони змінилися. Це ж відбувається тільки тоді, коли ми співпрацюємо з Ісусом Христом. Коли серця відкриті, і ці серця хочуть змін, і вони є чутливими до голосу Духа Святого, і тоді в такому служінні буде успіх, в будь-якому служінні. Успіх буде в навчанні, і е, якщо ми себе так ведемо, якщо ми проживаємо це служіння з Богом, з Духом Святим, то успіх буде в будь-якому служінні. Християнське навчання та освіта пропонують ті інструменти, завдяки, завдяки яким можна зростати в Христі. І це, можна сказати, безвідповідально з нашого боку, якщо ми їх не використовуємо, те, що Господь в щедрості своїй нам пропонує.
Це і про дари, які можна закопати і ніяк не використати, і про наші, про те, що е, у нас є змога отримувати досконалі знання, бо у нас досконалий вчитель. Наш Господь. Все, сестрички, дякую.